Я методист е, обласного Запорізького центру Савельєв Олександр Герольдович. Пропоную вам ознайомитись з тут деякі питання по геологічним дослідженням. Так, перше це е, гірський компас. Що це за прилад? Його будова, застосування. Він широко застосовується в геологорозвідувальних, там, гор, гірських роботах, що вважаю за потрібне мати уяву про нього. Так, ну, перше. Винайшли, це, ви, винайшли цей компас у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році німецький дослідник Агрікола. Так, і він, можна сказати, до сьогодення використовується майже без змін. Компас гірничний. Так, по будові. По будові, ну я більш детально вам розкажу. Корпус, як правило, алюміній латунь. Як завжди він прямокутний, теж це відмінність від звичайного, так, акцентую. Так, далі шкала триста шістдесят градусів. І е, ще відмінність від звичайного, вона проти годинникової стрілочки. Це його відмінність від нуля до трьохсот шістдесяти. Далі м, гальма, фіксатор два. Перший, для, ну, як і в звичайних нормальних компасах, так, ось він, фіксатор. І ще є кнопочка, це фіксатор гальма клінометра. Бо можна сказати, ось вона, можна сказати, це прилад, який об'єднує два прилади. Компас та ну, клінометр або екліметр для визначення кутів. кутів. Так, ну тут лінієчка, рівень рідинний, як правило, рівень. Так, ну і, е, мабуть, все. Іноді буває там якісь додаткові, ну це головне, основне по будові цього прилада. Так, що можна виміряти цим м, приладом? Ну, три таких основних показника. Це, е, ну я ось зразок вам тут приготував. Лінія простирання, точніше азимут простирання, як йдуть шари у нас каліграфічні, так, лінія. Так, лінії, е, азимут падіння, бачите, е, падіння, да. Азимут падіння, зараз все покажу вам, як робиться це. І кут падіння, під яким кутом падіння цих шарів у нас ми тут маємо, наблюдаємо. Так, і починаємо. Ну, ось вам графічно, як зрозуміло, да? Лінія паді... лінія, лінії, ну, їх безліч, да, простирання, лінія падіння, і оце та альфачка у нас кут падіння гірських І ось ще одна в мене є теж лінія простягання, лінія падіння і кут падіння. Три характеристики. Так, перше, азимут падіння. Беремо прилад, прикладуємо оцей довгою стороною. Нагадую, це ще одна відмінність від звичайного компаса. Тут оця лінія — це є напрямок північ-південь. Так, прикладуємо його до наших, напрямку наших шарів. Так. І знімаємо, ясна річ, з гальма. Знімаємо, розфіксуємо. Так, і знімаємо показники по лімбу. По лімбу знімаємо показники. Все, і записали у свій польовий щоденник. Повторюю, це азимут е, простирання. Далі, е, азимут падіння. Азимут падіння. Беремо прилад, компас, прикладаємо, але вже короткою стороною, це у нас східна або західна. Дивіться, ось так приблизно це робиться. Так, ну ми прикладуємо так, і потім горизонтально приклали по лінії падіння, у, у, в бік падіння пластів. Так, приклали. Рівень перевірили, щоб був нульовий. Так, перевірили. І потім зняли фіксатор гальма. Так, і знімаємо показання. Записуємо у наш, наш щоденничок. І останній кут падіння. Кут е, виміряється так. Беремо компас гірський, прикладаємо його, дивіться, шкала клінометра нуль дев'яносто у нас. Ну, вісок, я кажу, отвес, вісок. Так, прикладаємо його уважно. Так, ось так от, дивіться, вертикально. Приклали, да? Щільно приклали. Потім беремо кнопку фіксатора, нажимаємо її, нажимаємо, вісок зафіксували, відпускаємо, дивимось, знімаємо показники від нуля до дев'яноста, кут падіння наших пасок. Три головні основні характеристики. Дякую за увагу, бажаю успіхів. Мої вітання. Продовжуємо наші майстер-класи. Пропоную вам ознайомитися з діагностикою, визначенням двох фізичних важливих характеристик гірських пород та мінералів. Так, перше – це спайність. Спайність – це здатність гірської породи мінерала розколюватись від механічного воздії. Так, існує п'ять градацій, п'ять видів ступенів спайності, і ми зараз це все розглянемо. Досконала спайність. Мінерал легко розщіплюється, навіть пальцями на окремі пластини. Ну, типові це різноманітні слюди. Ну, я взяв ось так, дивіться, нож. І щоб вам показати, так, будь ласка, це слюда. Беремо, щоб краще було, нож. Так, і бачимо, що він відокремлюється на пластинки. Угу. Дуже легко, бо це м'який елемент, е, мінерал. І легко. Ну, окрім слюди, гіпс, тальк, магнезит може е, теж так розщеплятися. Це представники, так скажемо, досконалої спайності. Цілком досконала, цілком досконала. Наступне, друге, у нас е, досконала спайність. Мінерал розколюється від легкого удару, е, ну, механічним молотком, як правило, геологічним роблять. Ну, це галіт, кам'яна сіль або галіт. Звичайна сіль, да, яку ви знаєте. Ну, на жаль, у мене такі агрегати невеличкі, да, і демонструвати скоро буде, буде можливість, коли великий зразок буде, щоб вам продемонструвати. Так, повторюю, галіт, галіт, галеніт, кальцит, досконалий. Спайністю обладають. Так, третє, середня спайність. Середня спайність. Ну, зараз ми вже продемонструємо, да, це середня. Як правило, усі польові шпати, велика група, знаєте, мінерал, е, мають цю, цей вид, середня спайність. Е, мінерал розколюється на окремі уламки з рівними, як правило, ну, є рівні і нерівні. Так, для цього беремо молоток геологічний, у нас спеціально ми його переробили під геологічний, переточили. Так, і треба по шарам дивитися, уважно його розколоти. Так, потім беремо і ось цей вид якраз спайність, бачите, як він розколюється. Це шпати якраз отаке мають нерівну поверхню. Польовий шпат, повторюю, третє, в основному всі, середню мають спайність. Недосконала спайність. Мінерал е, утворюється з такими невеликими, вони тверді поверхнями, і до цієї групи належать апатит, агроруда, берил, олівін та інші.
О, він крихкий такий, не дуже твердий, але дивіться уважно. Є ось така дуже красива поверхня, спайність недосконала. Апатит, берил сюди. І останній у нас п'ятий, недосконала. Ну, фактично її нема, він не розколюється. Да? Ну, це один самий даже розповсюджений, всім вам відомий е, кварц. Ну, ми не будемо це робити, бо це, ну, і зразок невеликий, і м, дуже треба прикласти зусиль по е, корунд, лімоніт, руди теж мають оцю недосконалу, фактично відсутня спайність, вони не розколюються, треба два. Так, це характеристика, повторюю, спайність. І ще дуже подібна, схоже, от так воно є. Характеристика злам. Злам. Це характеристика мінералу, описує вид поверхні, ну, ми вже частково ознайомились, да, яку ж поверхню має оцей свіжий розкол. Свіжий розкол. Так, зламів шість в геології, мінералогії налічуються в методиках. Так, це я сразу вам перелічу, а потім продемонструю кожен з від видів. Я підібрав вам зразки такі спеціальні. Черепашковий, скалистий, землистий, волокнистий, східчастий та нерівний. Шість видів, на відміну від у нас. Так, перший черепашковий. Ну, сама, сама назва, як черепашка, да? Кварц, де він, ну, вже бачили, да? Кварц. Так, і ось тут я вам підібрав теж зразки кварцу, молочний кварц. Так, всі знають, в складі граніту і одна із найбільш, даже найбільш розповсюджена, С О два, силіцій у нас на землі. Е, так, скалистий. Е, там ми маємо е, бачити е, такі стовпчики, волокнистість, ну, типовий представник азбест. Азбест, подивіться, да? Або стовпчики такі, явно, або смужки. Ну, така характерна ознака у скалистого. Рогова манка, азбест та інші мають е, цей вид. Так, третій землистий. Землистий – це лімоніт, відома залізна руда. Так, бурий залізняк, ну руди, да? Залізні руди. Так, так, лімоніт, бурий залізняк має, ага, трошки вище, так, да? Ну, зразки невеликі, на жаль, ну, які маємо, да? Лімоніти. Так, волокнистий, на жаль, у мене нема амфіболи, я не знайшов, <laughs> на жаль, да. Хто, ну, нема, на жаль, нема волокнистий, амфіболи у мене немає, я шукав, не знайшов. Сітчастий, це е, відома, я вже показував вам, е, галеніт, ну, ще раз, да, сіль. Сіль, звичайна, камінь, натрій хлор, галеніт має цю сітчасту, там такі Е, ступеньки. І останній нерівний. Нерівний м- агроруди обично нефелін, апатит у нас був. О, зараз я вам, ось у мене один апатит, да? Апатит, руда добрива. І у нас апатит, ми тільки що його, <laughs> да, тільки що ми його препарували. Да? Свіжий скол, якраз визначати, ага, цей вид. Так. По зламу все. І зараз, знов таки, користуючись нагодою, хочу вам презентувати польовий, у нас теж портативна лабораторія тут. Зараз презентую вам портативну геологічну дослідницьку лабораторію. Ми назвали її «Граніт». Так. Е, ось вона тут скомпонована все. Так, склад. Що у нас тут е, ми вирішили обладнати? Ну, гірський компас вже відома, ясна річ, слава Богу, у нас є так. Далі геологічний молоток. Ну, у нас є саморобний і є навіть, ну я не е, звичайний. Так. Порцелянова пластина тут для визначення твердості у нас. Твердість визначаємо. Порцелянова, ну, звичайна кафелина. Я цікавився, можна використати. Це риска. Риска ставиться, риска мінерала. Якого кольору, яка, як вона утворюється. Так, ну, польовий щоденник, ясна річ, так, е, ага, колекція гірських порід та мінералів. Ну, така учбова, тренувальна, скажімо, да? Є у нас підборочка. Так, шкільна колекція гірських пород, ми там її доповнювали. Угу. І, і є ще окрема додаткова, да? Ще є додаткова. <clears throat> Тут у нас різновид лімоніт, інші. Угу. Ну, тут лімоніти у нас вже бачили, да? Додатково у нас. Так, потім ще набор для визначення твердісті гірських порід. Так, е, по Моосу. Ну, ми самі скомпонували, бо, на жаль, не знайшли готово вже. Так, у нас, скажімо, цвях там має твердість там, чотири по Моосу. Так, напилок сім. Так, е, далі, скажімо, скло звичайне, по Моосу п'ять. Звичайне скло, по Моосу п'ять і так далі. Ми скомпонували, і тут у нас є для для твердих, це свердла спеціальні, але вони теж можна дуже тверді гірські породи по Моосу визначати. Ми скомпонували. Так, магніт – це на магнітність у нас є, є які руди, там, особливо залізні, да, які можна магнітом перевіряти. Так, і, ага, ну це для зразків, тут пакетики такі для збору колекції. І, е, ну, література, скажімо. І література додаткова, так, ну, ясна річ, це методичні рекомендації для роботи, основне таке у нас. Потім додаткова тут У нас практики, да, по геології. Так, шкільний, ну, визначник старенький, але ми працюємо, так сказати, е, мінерали, як колекцію складати, літературу можна знайти ще. Так що бажаю успіхів, дякую за увагу.